Друзі, усім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами відвідаємо два магазини. Це магазин ECONOM CLASS та магазин ЄВРО СЕКОНД ХЕНД. Почну я сьогодні з економ-класу. Це я була у місті Суми, і якраз я потрапила зранку на оновлення товару. Було насправді дуже багато людей, вже були напівпусті полички, багато чого порозбирали одразу ж, але хочу сказати, що з пустими руками звідти я не пішла. В цілому, дивіться, скільки речей я відібрала. І першою моєю покупкою в цьому магазині став ось цей просто розкішний кардиган. Він від бренду Zara, він супер об'ємний такий по фасону. Розмір це теж не дуже маленький, це Елька. На мене прям дуже вільно він сідає, але я думаю, що на свій розмір сяде чудово, оверсайзність збережеться, і все це буде виглядати більш гармонійно. Він як новий, ви бачите, що є ще пломба від бірочки, дуже гарне тут плетіння, стильно виглядає він на тілі, і у складі він має 84% котону. В цілому було два цікавих кардигани, ще був ось такий, він теж котоновий, трошки іншого фасону, цей від бренду Endaze Stories. Він був у розмірі S, мені дуже сподобався його дизайн, гудзики гарні, поєднання кольорів вдале. В цілому модель актуальна, але, на жаль, там вже був поганий стан, багато ковтунців саме з внутрішньої сторони, і були ще плями, тому я його не купувала. Такий зараз перехідний період, коли насправді і не знаєш, що носити. Один день холодно, в інший день сонечко світить, тепло. І от я в такий період надаю перевагу ось таким тоненьким джемперкам, кашеміровим, наприклад, або вовняним, як у цьому випадку. Мені того дня зустрілося два однакових джемпера, вони обоє від бренду Marks & Spencer. Вони складаються зі 100% вовни мериноса. Це тоненький, але міцний і теплий матеріал. Ось цей голубий я залишила, бо знайшла там дефекти. А наступний бускового відтінку я придбала. Він у розмірі ML. Мені дуже подобаються такі речі, також тому що вони дуже універсальні і, в принципі, мені здається, ось ці джемперки, їх можна носити і чоловікам, і жінкам.
Була ще ось така абсолютно новенька кофтинка від бренду Zara. Вона у розмірі S, з дуже цупкої, приємної на дотик тканини, тут віскоза у складі. Цю річ я залишила для себе, я вже декілька разів її носила. На кожен день просто чудово. Я обожнюю такі речі, і мені дуже сподобався колір цієї речі, такий приглушений відтінок ближче до оливкового кольору, мені здається. Ця кофтинка дуже круто виглядає з бежевим тренчем. Саме в такому поєднанні я її і носила. Наступне це худі, воно від дуже хорошого, дорогого бренду. Насправді в наших магазинах я його не зустрічала, здається, один раз тільки знаходила, тоді то був шарф, а так, щоб якусь річ знайти, то ні. Це худі просто розкішне, мені дуже з ним пощастило, воно складається зі 100% кашеміру, це шотландський люксовий кашемір. І речі з кашеміру від цього бренду, вони дуже дорогі. Я зайшла на сайт їхній, і ось точно така кофтинка, просто в іншому кольорі, вона там коштує приблизно $600, якщо перевести у гривню, то це приблизно 22 тисячі гривень. Мені дуже пощастило, бо насправді стан кашеміру тут чудовий. Є один незначний нюанс, там дуже малесенька зашита дірочка на рукаві. Я її помітила вже, коли прасувала всі речі до оновлення, а так вона взагалі непомітна. Розмір це невеликий, вона йде на SM. Ще з кашеміру була дуже якісна сукня міді. Це теж хороший дорогий бренд, вона тепла, базового такого синього кольору. Це французький бренд, ціна подібної речі десь 300-400 доларів. Дуже тут м'який кашемір, і я б сказала, що він у хорошому стані. Є мінімальні ковтунці, це виправляється, і потрібно було, звичайно, почистити від того, що від інших речей на неї поналипало. Але я знайшла там дірочку внизу позаду, тому безпосередньо вже і не купувала цю сукню. І ще була ось така трикотажна міді, це бренд Uniqlo, щільна, приємна на дотик, я б сказала, тут тканина, але, на жаль, вона не натуральна, тут не натуральний склад, хоча і фасон, і колір мені дуже сподобався, і, в принципі, бренд це теж непоганий, періодично я купую від них речі, але ось ця сукня мене трохи розчарувала.
Ну і ще з того, що я не придбала, але захотілося вам показати, у чоловічому відділі бачила ось таке зіп-худі, просто розкішне. Воно вінтажне, воно вовняне, на підкладці. Це бренд Lyle & Scott. Тут стан не дуже, його можна було б, в принципі, почистити, але там збоку була така величенька вже дірка, тому думаю, що ця річ вже, в принципі, безнадійна. Вже в іншому економ-класі я придбала ось таку сорочку. Сорочка оверсайз фасону, вона хоч і об'ємна, але там на бірочці вказано розмір S. Сідає на тіло вона дуже вільно, оверсайз, це Zara, біла базова сорочка. Мені подобається те, що присутні два кармани і просто розкішні гудзики, подивіться на них, вони з натуральної мушлі виконані. Ну і ще, що цікаво, вони різних розмірів, більші та менші. Насправді все це дуже цікаво виглядає. Це ми вже з вами в іншому магазині на ранковому оновленні товару. Це магазин ЄВРО СЕКОНД ХЕНД. У нас, до речі, знову підняли ціни, і зараз ціна за 1 кілограм вже 375 гривень, якщо я не помиляюся. Перші показую ось такі туфельки, це Dolce Gabbana, вони оригінальні, але ви бачите, що стан не дуже, потрібно трохи над ними попрацювати. Думаю, що оживити їх можна, бо якщо дивитися на підошву, то вона, я б сказала, у дуже хорошому стані. Ось показую, який пакетик у мене вийшов. Детальніше давайте дивитися, що ж у мене там. Перші – це ось ці шорти, вони котонові від бренду Zara, це нові колекції. Вони мені дуже сподобались, на літо будуть просто чудові. Стан тут нових, на мене трошки великуваті, розмір вказано М. Я знайшла їх на моделі і ціна на них вказана $50. Далі знайшла ось такі джинси. Це джинси від бренду Levi's, 501 модель, це преміум колекція. Вони з дуже цупкого котону, відчувається тут якість, але, звичайно, видно, що в носці вони вже були, хоча носити їх ще можна досить довго. Я їх купила і поміряла для вас. В принципі, хочу сказати, що на мені вони сидять непогано.
Як звичайні мом-джинси, але я б сказала, що йдуть вони на трошки більші параметри. Якщо дивитися по таблиці цього бренду, то розмір відповідає розміру SM. Вони будуть у продажі, я не буду їх залишати для себе, бо все-таки мені вони не дуже комфортні в талії. Трошки відчуваю все-таки, що великуваті. Ну і ще додам, що вони не підійдуть на високий зріст, до 170 см буде якраз чудово. Наступна знахідка просто розкішна. Я дуже зраділа, коли знайшла це пальто. Воно неймовірно крутої якості. Якщо ви мене дивитесь регулярно, то ви маєте пам'ятати, я вже колись знаходила точно таке ж пальто, але тоді воно було в гіршому стані, в більшому розмірі і в іншому кольорі. Це пальто у чорному кольорі, воно базове, під все підійде. І стан тут дуже зі станом пощастило, тут стан просто нової речі. Це видно і по самій тканині, і по підкладці, немає ні ковтунців, нічого. Єдине, ви бачите, були плямки, але вони поверхностні і вони навіть від серветки відходили. Після прання від них взагалі і сліду не лишилося. Це преміум колекції Zara, Zara Manteco, розмір це S. Сідає дуже круто і насправді в цій речі відчуваєш себе дуже дорого. Виглядає воно стильно, воно тепле, дуже хороша тут якість.
Від бренду Uniqlo були ще ось такі штанці. Вони, що дивно, були не з натуральної тканини, тому я їх і не стала купувати, але стан, в принципі, у них був хороший. Вони в маленькому розмірі, це XS, класичні, такі стримані, трохи вкорочені, йдуть на невисокий зріст. Ось цю атласну блузу від Zara я придбала. Вона з натуральної тканини, з віскози. Мені дуже сподобався її колір, крій цікавий, не банальний, тут немає плечового шва, тому, в принципі, розмір універсальний. Хоча на бірочці вказано розмір М, але це така оверсайзна М-ка. Стан тут чудовий, без дефектів, до тіла дуже приємна тканина, відчувається, що тіло в ній дихає, і я думаю, що на жарку погоду буде те, що треба. Ось такий ще легенький джемпер придбала. Тут змішаний склад, є 40% вовни, 25% віскози, 25% поліаміда та ще є 10% кашеміру. Розмір тут вказано L, він має трохи вкорочені рукава, шви назовні, наче простий дизайн, але цікавий. Це непоганий бренд, і я часто зустрічаю від них кашемір, і речі у цього бренду дійсно достойні. Ось така сукня Zara ще була. Сподобалась міді довжина, цікавий вузлик, загалом цікавий фасон, але там була зрізана нижня бірочка. На дотик мені здалося, що тут не натуральний склад. Хоча, повторюсь, сама сукня дуже гарна, модель цікава. Мені здається, що на тілі вона виглядала просто розкішно, але я її не придбала саме через склад. Ось цю трикотажну сукню від Zara я вже придбала. Я вже колись точно таку ж знаходила. Тоді я її залишила собі, і тоді вона була чорною. Ця червона у хорошому стані, розмір теж тут вказано S, як і на попередній. Тканина резинка, дуже добре тягнеться, тому, я думаю, підійде на розмір і M, і L.
Такий абсолютно новенький ремінець був, це бренд Tamaris, натуральна шкіра, колір дуже гарний, розмір вказано тут 80, він підійде на бедра до 95 см. З верхнього одягу була ще ось така шкіряна курточка. Це натуральна шкіра від бренду Mango. Вона така більш класична, не розслаблена, має сідати більше по фігурі, там яскраво виражена зона талії. Це невеликий розмір, це розмір XSS. Стан, в принципі, був непоганий. Роздивлялась я рукава, трошки потерті, але, в принципі, не критично, можна ще її носити, думаю, дуже довго. Я її не купляла саме через дефекти, бо вони там ще була, там дірочки були на підкладці, і маленький розмір. Для магазину таке не годиться, а я у своєму гардеробі вже маю шкірянку, і та шкірянка більш актуального фасону, ніж ця. Ще з того, що мені сподобалось, але що я не придбала, була ось така біла котонова сукня-сорочка. Вона якісна, хороша і по фасону мені дуже сподобалась. Можна, в принципі, якось цікаво застилізувати. Стан теж був там хорошим, але мені не сподобалось, що тканина там дуже тоненька, сукня просвічується, це непрактично. Саму її не поносиш, хіба вдягати нагору якийсь, можливо, подовжений жилет, светр подовжений, щось у цьому роді. Бренд це не дуже дорогий і особливої цінності немає. З аксесуарів особливо нічого не було. На дотик мені сподобався ось цей шарф, я взяла його поближче роздивитися. Бірок не знайшла, думаю, що склад все-таки не натуральний, тому купувати не стала. І знайшла дитячу пару взуття, дуже круті шкіряні адідаси. Мені вони насправді дуже сподобались, дуже зручно, що вони на липучках, це 30-31 розмір, стан теж чудовий, трошки помити, в принципі, і можна носити. Ну і остання річ з цього магазину, яку я придбала, це сукня. Вона від бренду Uniqlo, у стані нової, має міді довжину, це розмір S, тканина дуже приємна до тіла, вона максимально легенька, дихаюча тканина там, у складі віскоза з домішками.
Друзі, ну і показую свої запаси. Першою сьогодні покажу ось цю базову рожеву футболку. Це бренд United Colors of Benetton. Футболочка у стані нової. Єдине, тут зрізана нижня бірочка зі складом та розміром. Але по стану я бачу, що її не носили. Ви знаєте, що на футболках, в принципі, одразу видно, носили її чи ні. Ця має ідеальний стан. Вона на мене завелика. Я приміряла її разом з ось цими шортиками від бренду Zara. Шортики теж на мене, на жаль, завеликі, це розмір М, а футболочка десь по замірах у розмірі ML. Не дуже пощастило нам, звичайно, сьогодні з погодою, немає сонечка, але все ж таки я вирішила показати літні речі, які я складала для вас ще з зими. В принципі, у мене є чим з вами поділитися. Наступна знахідка – це ось така сорочка. Це льняна сорочка від бренду Calvin Klein. Вона ось тут складається зі 100% льону, а ось тут збоку є вставки з району. Район – це віскоза. Вона у стані нової, це розмір М. Тут промарковані гудзики отакі металічні золотого відтінку. Також є гудзик ось тут біля ліктя. Я знайшла її на люксі. Точно не пам'ятаю день, другий чи третій день оновлення люксу. Повторюсь, вона у новому стані, тому я вирішила її купити. Ось в такому вигляді я влітку ношу льняні сорочки. Це дуже стильно, як на мене, виглядає, це зручно. Клас, мені подобається.
Далі показую теж сорочку. Взагалі сьогодні запланувала показати вам три льняних сорочки дуже гарних. Ось ця теж мені дуже сподобалась, вона теж дуже крутої якості. Подивіться, мені подобається її і фасон, і стан, і якість. Тут і колір просто неймовірний. На жаль, камера, я дивлюсь, вона не дуже передає колір. Це дуже гарний такий лавандовий відтінок, ніжний. Мені подобається те, що присутні два кармани, також металічні тут гудзики, позаду вона злегка довша, ніж попереду. Це бренд Zara. Розмір вказано M, але мені здається, що це більше есочка. Вона на есочку сяде вільніше. Зараз покажу поближче. Ну і третя сорочка теж дуже крута. Цього разу вона йде отака вкорочена. Це бренд H&M, розмір M. Це також 100% льон. Мені вона дуже сподобалась, вона дуже стильно насправді в житті виглядає. Світло зараз не дуже хороше, тому не можна повністю передати її красу, але я дуже стараюся. Подивіться. Стан нової речі, мені здається, її взагалі не носили. Ось цю сорочку я знайшла разом з попередньою на звичайному оновленні товару в перший день завозу. Вони навіть отак поряд і висіли. Мені здається, це від однієї людини.
Ну і остання знахідка на сьогодні. Пам'ятаєте, буквально два відео назад я показувала вам точно таку ж футболочку шовкову. Говорила, що в мене таких дві. Ось це та друга. Вона у такому білому кольорі. Перша та була у такому лимонному дуже гарному відтінку, вона вже продалася. Лишилась ось ця. Тут теж розмір 36 вказано, вона йде більше, мені здається, на ML, більше на М-ку. 95, здається, відсотків шовку у складі. Теж новий стан, це бренд Repeat. Це дуже хороший бренд, у них і кашемір, і шовк дуже хороші. Показую тканину ближче, дуже гарно переливається. На жаль, немає сонечка, але все одно, я думаю, якість видно.
Том. Томик. Том.